Рішення прийнято. Білорусь вступає у війну. Лукашенко розпочав мобілізацію в Білорусі. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок, напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Білоруське видання «Наша Нива» повідомило, що диктатор Олександр Лукашенко вирішив розпочати мобілізацію в Білорусі. Видання зазначає, що прихована мобілізація проходитиме під виглядом перевірки військової готовності та зборів, які в народі називають набором у партизани. Джерело видання відзначило, що про цілі прихованої мобілізації в Білорусі можна буде судити, коли стане відомо про кількість мобілізованих. Тривогу потрібно буде бити, якщо кількість мобілізованих перевищить 5 тисяч. Це означає створення ударного угрупування на якомусь напрямку. Якщо переходити поріг більш ніж у 10 тисяч, то це вже кілька груп. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!